Radio UA Chicago.
Що робити, якщо тебе ніхто не хоче страхувати? Мова йде про авто, житло та бізнес. Якщо коли-небудь ви собі це питання задавали, тоді наступна розмова саме для вас. Сьогодні в нашій студії Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance. І саме про цей випадок ми будемо спілкуватися. Юлю, привіт.
Привіт, Дмитро, всім нашим глядачам, слухачам. Да, дійсно, хороша дуже тема, цікава, тому що, наприклад, ви зробили 5 аварій за 6 місяців, я знаю таких людей, напевно, з особистого досвіду, і вам відміняє страхова компанія. Ви телефонуєте в іншу страхову компанію, кажете: "Я хочу застрахувати свій автомобіль", вам кажуть: "Не можемо". Потім ви телефонуєте ще в одну, вам кажуть: "Не можемо або можемо, але за 15 тисяч доларів". Тобто і так, от таке коло ходите з однієї страхової компанії в іншу, яка вам каже: "До побачення", одним словом.
Це трапляється зазвичай, якщо багато аварій, так? Чи є ще інші випадки?
Ну, аварії і так само просто щось є на рекорді, коли є багато аварій і коли є багато якихось там ticket ів, що вам виписали, тобто штрафів вам дали за щось.
Тобто проїзд на червоне,
Порушень. Проїзд на червоне, проїзд на stop sign, там, не знаю, їхали занадто ж перевищення, особливо reckless driving, якщо ви маєте DUI, так само це на вам повпливає.
перевищення швидкості під час під дією алкоголю, так. А якщо людина не там ставить автівку, тобто не там паркує автівку, це не впливає.
Не впливає. Тобто всі ticket и, які ви отримаєте поштою, наприклад, коли ви там проїхали на червоне світло, навіть вам просто прийшло це, або ви запаркували не там, а це не впливає на ваш водійський рекорд.
Угу.
Що впливає на ваш водійський рекорд, це коли вам поліцейський дав оцей якийсь штраф і сказав: "Більше так не робіть, ідіть в суд, або просто заплатіть".
Добре, ну аварії, а потім порушення правил дорожнього руху, недбале, власне, ставлення до водіння.
А ще driver license suspended, наприклад, страхова компанія не захоче вас брати, якщо вас за щось забрали права. Права можуть забрати за що? Ви не платите аліменти. Це в штаті Ілліной і в багатьох інших штатах. Права можуть забрати, якщо у вас є, знову ж таки, DUI, тобто ви там їхали під впливом алкоголю чи якихось наркотичних речовин. Права можуть забрати, я не знаю, ви просто їх там, не знаю, забули поновити чи забрали, тому що ви мали з'явитися в суд і ви не прийшли туди, за це теж роблять suspension ваших прав.
Чи можна якось це для страхівки забрати з історії або відпрацювати, якщо стався такий інцидент?
Ні. <laughs> Забрати, якби воно саме пройде, всі більшість страхових компаній дивляться останні 5 років, так?
5 років.
5 років, так. У мене є клієнти, коли я заходжу на їхні рекорди, я бачу, тобто за останні 5 років там 10 <laughs> якихось порушень, плюс з них ще 5 аварій, я розумію, що Людина любить швидко їздити, напевно.
Тобто <laughs> частина життя. Юля, одне питання з минулої теми, коли ми спілкувалися, це ви, страхова агенція, визначає давати таку ціну чи іншу, чи давати страхівку, чи не давати ті чи інші?
Ні, це є кожна страхова компанія, знову ж таки, має свої правила.
Ні.
І є така річ, що ви не можете дискримінувати. Тобто я не можу сказати: "О, Дмитро, тобі я дам, в тебе є там три порушення, одна аварія, а потім я Вадиму скажу: ні, йому я не дам. Я думаю, він підозріло виглядає. Тобто, насправді, правила мають бути однакові, і вони всі прописані. Тобто, і в більшості виглядає так. Якщо у людини там два порушення і одна аварія, тобто більше ніж три total там порушень, то ми його не беремо. А якби в цій ситуації як можна повпливати? Можна додати більше водіїв до вас, тоді це трошки розбавить вашу водійську історію, назвемо так. Тобто, якщо у вас дуже погано все там, ну, можливо, у вас є там тато, мама, дружина, дівчина, сестра, брат, попробуйте їх додати так само до вашого страхового полісу. Це вам трошечки розбавить цей водійський рекорд, і страхова компанія на це може подивитися, тобто сказати: "Окей, добре, в цьому випадку трошки краще виглядає".
Це розбавить ваш рекорд, але чи розбавить це їх рекорд так само в негативному ключі?
Ні, ну якби знову ж таки.
Можливо, ви добавите їх до себе, і потім у них так само будуть проблеми.
Ні, водійський рекорд це ніяк не повпливає. Тобто на водійський рекорд іде тільки те, що ви зробили. Тобто вас зупинив поліцейський і вам дали порушення, ви не зупинились там на червоне світло, ви зробили аварію, тобто водієм буде одне. А чи це повпливає іншій людині на його якусь страхову історію, це правда, це може так повпливати, тому що, наприклад, у вас є сестра, приведемо такий приклад. І ваша сестра постійно потрапляє в аварії, ви є двоє на страховці. Тобто у вашої сестри постійно буде з'являтися таке, що її страховий поліс мав такі-то випадки, але вона була якби permissive driver. Що це означає? Що вона не була водієм. Там. Тобто все рівно це інша страхова компанія буде бачити, що десь воно десь впливає. Тобто, та.
Всі попередньо згадані причини можуть бути саме тими індикаторами, через які вам не хочуть давати страхівку або хочуть давати, але дуже дорого. Скажи, будь ласка, чи проблеми з оплатою страхівки, missed payment, late payment, а ще інші моменти з фінансами, чи вони впливають теж на те, що страхова компанія дуже дорого пропонує вам полис?
Так, абсолютно впливає. Знову ж таки, майже всі страхові компанії в штаті Ілліной дивляться на вашу кредитну історію. Тобто ми не знаємо точно, наприклад, чи ви там заплатили Allstate, можливо, ви винні, якісь гроші залишились це. Але якщо вас подали на collection, а вас все рівно страхова компанія може подати на collection, якщо ви не платили, то відповідно це піде на вашу кредитну історію, і відповідно ми це побачимо, тому що ваш кредитний score буде низький. А в таких випадках, і ще одне, пам'ятайте, що майже всі страхові компанії вам піднімуть ціну на наступні півроку, якщо ви будете поганим платіжником. Тобто, принаймні, тому що в нас отак і працює. Якщо ви там один раз просрочили, другий раз, третій, на четвертий, на п'ятий раз, вже коли у вас буде поновлення, вам 100% буде дорожче коштувати, тому що ми це все враховуємо.
Тобто цей due date, він є дуже важливим, якщо після.
Він є, ну, якби там є, дається вам після due date скільки ще там бізнес-днів, ви можете там ще до тижня заплатити, і це нікуди не повпливає, але якщо ви постійно доводите до того, що вам висилається цей cancellation letter, те, що ми називаємо, що вам страхова компанія повідомляє: о, ви знову там просрочили там місяць, будь ласка, ми будемо відміняти вашу страховку, тоді так.
Угу. Угу. Добре, проговоривши це все, яке рішення може бути, якщо не хочуть поновлювати страхівку?
Ну, давайте почнемо з таких глобальних рішень. Пам'ятайте, що якщо ви не є дуже-дуже багата людина, то бережіть ваш водійський рекорд. А якщо вам дали якийсь десь ticket поліцейський, попросіть, щоб ви пішли в школу, тому що це вам буде коштувати найдешевше прослухати 4 години за комп'ютером, просидіти, продивитися правила, ніж потім платити набагато більше за страховку. Аварії, так, аварії стаються, ви нічого не можете зробити з цим, але, знову ж таки, старайтеся уникати небезпечних ситуацій. Якщо ж все ж таки таке все сталося, так, і у вас, ну, вчилися ви їздити, зробили один раз аварію, другий раз, третій раз аварію. А що робити в таких випадках? Є страхові компанії, які, наприклад, дивляться тільки на 3 роки назад. Є страхові компанії, які мають гірший рейтинг, але вони беруть всіх, ми називаємо їх, вони вам дають всі. З іншого боку, ми називаємо ці компанії тільки для папірця. Можливо, на певний якийсь час вам тоді підійде одностороння страховка, там саме якийсь найгірший автомобіль, і покористуватися цією страховкою рік, щоб трошки почистився ваш, поки пройде ваш водійський рекорд.
Тобто є компанія, якщо вас ніхто не хоче брати, <laughs> ви нікому не подобаєтесь, можна до них звернутися і.
Так. Ну так, просто розумієте, це все питання ціни. Ви можете, є якісь компанії, які вам запропонують, ну я недавно там бачила, ну дійсно 12 тисяч доларів, тобто хтось буде платити через те ж за півроку.
Угу. За рік 12 тисяч доларів.
Progressive, то був Progressive, та, але в людини був.
Юля, ну, ту страхівку, то вже нехай поліція зупинить, штраф випише.
Ні, ну просто в таких випадках ми хочеться сказати людині, можливо, велосипед в вашому випадку на нас або Uber, так.
Або Uber. <laughs>
Тобто, якщо ви дійсно знаєте, що щось у вас не те, можливо, краще все ж таки поки що не поїздити або взяти ще раз водійські якісь уроки.
Ну, це серйозний дискомфорт, я тобі скажу, якщо такі умови стоять. Ну, але дивись,
Окей, тобто це я кажу, Progressive дали їм 12 тисяч. Якщо б вони пішли, наприклад, там є, ну, окей, я не знаю, чи я маю на радіо таке казати, але є компанії, не буду їх називати, з дуже низьким рейтингом, з дуже низьким рейтингом, а я думаю, що, напевно, в них це б коштувало набагато дешевше.
Угу. Набагато ти маєш на увазі в декілька разів дешевше, чи там на 500 доларів дешевше?
Ні, я думаю, в декілька разів.
Вау.
Але просто так само людина має розуміти, що якщо ви маєте 2024 року автомобіль, я б там би не страхувала її.
Добре, тоді хто хоче дізнатися ці компанії, може до тебе зателефонувати. Ти в приватній розмові розкажеш.
Ні, ну я <laughs> можу сказати, що є компанії такі, як Talro, Unique Insurance, American Access. Тобто, якщо у вас одностороння страховка, і ви не переживаєте за те, що вас може судити інша сторона, <laughs> що їм не платять, то ви можете до них звернутися.
Угу. Окей. Добре, дивись, якщо все ж таки проблеми є, поставили 12 тисяч, ну, людина зазвичай думає, та, можливо, я без страхівки поїжджу тих півроку чи рік часу.
Ні, то ще гірше, тому що,
Ну, це ризик, але, ну, хто буде платити 12 тисяч? Ну,
ну, тоді я й кажу, краще вже звернутися в Unique Insurance, ніж
добре, без страхівки, тобто яке максимальне покарання, коли людина без страхівки?
максимальне покарання те буде таке, що вас зупиняє поліцейський, вам потім треба, вас забирають ці, роблять suspension ваших прав, вам треба йти в суд, і наступні 3 роки вам треба платити обов'язково цю страховку, це SR-22 форма. І якщо ви її не заплатите, тобто цю форму відсилає сама страхова компанія напряму штату Ілліной.
Почекай, почекай, яку страховку платити?
На автомобіль.
А яку саме? Тобто найдорожчу якусь, яку ви...
Ну, немає значення яку, але це буде обов'язкова страховка на 3 роки, яку ти зобов'язаний мати наступні 3 роки.
Угу. Але я сам обираю яку страховку.
Ти сам обираєш, але ти не можеш її перестати платити, тому що страхова компанія відсилає, це називається filing в штат Ілліной, і страхова компанія показує: о, Дмитро поновив страховку, Дмитро поновив. Якщо ти десь не заплатив і вирішив її не поновити, штат про це зразу дізнається і тобі відміняють права. Плюс це все рівно йде на твій рекорд. Тобто,
Юлю, зауважив щойно, що час швидкоплинний, мусимо переходити до другої теми. <laughs> А що робити, якщо ніхто не хоче страхувати ваш будинок? Про авто ми поговорили, от що з будинками, яка там ситуація?
з будинками набагато складніше, тому що зараз всі страхові компанії, які страхують будинки, хочуть мати найкращих клієнтів, які ніколи не робили жодного, не фіксували жодного якогось страхового випадку. І якщо у вас, не дай Боже, якийсь там один рік чи на протязі 2 років сталося якісь два випадки, скоріше за все, вам не поновлять страховку. Я це бачу постійно. State Farm, Allstate, Farmers, American Family. Ніхто не хоче поновлювати страховку, навіть якщо ви були з компанією 10 років, 15. Якщо так сталося, на жаль, що у вас там якийсь підряд сталося два страхових випадки, скоріше за все, вас не поновлять. І тоді ви починаєте звертатися в іншу страхову компанію, і вам там те саме кажуть: не, ви нам не підходите. І в іншу. А що робити в таких випадках? Насправді ситуація трошки з будинками складніша. Є два варіанти. Шукати, телефонуйте всім страховим компаніям. Тобто, можливо, знайдеться така, є кращі, є гірші страхові компанії, можливо, є гірші, які можуть вас взяти. І найгірше, що може статися, тобто тоді звертайтеся до страхового агента і просіть, щоб вам дали штатну страховку. Такі є Fair Plan в штаті Ілліной, і це має кожен штат, це не обов'язково в штаті Ілліной, це коли якраз такий, можна сказати, пул різних страхових компаній, де штат зобов'язав всіх брати в тому участь для того, щоб людина могла взяти страховку. Це не є найкраща страховка, вона не дає багато покриття, але принаймні для вашого банку і для вашого спокою, принаймні у вас буде щось.
Ось якщо в автах є такий момент, що ваша не ваша вина, тобто тебе вдарили, ти вдарив, то в будинку, ну, ти кажеш, якщо за останні 2 роки є інциденти, то хтось розбирається, по чиїй вони вині.
Ну, якби в будинку насправді майже ніколи це не буде ваша провина, тому що все, що стається з будинком,
Ну, готував щось на кухні, там, не знаю, сталася пожежа, згоріло <laughs> все.
ну, це називається act of God. Та? Якщо ви це не зробили навмисно, то в страховому терміні це так і називається act of God, тому що ви не винні, що вам знесло дах, та? Тому що стався такий шторм пройшов. Ви не винні, тому що вам побило градом якийсь там siding.
Угу.
Ви не винні, що у вас відійшла якась там трубочка в вашому холодильнику і потекла вода і залила. Ви не винні, що у вас якась труба тріснула, була дуже холодна. Тобто, якби ви не винні, але в очах страхової компанії все рівно власник завжди буде покараний це є, тому що такої речі, як claim free на будинок, немає. Тобто ми розуміємо, що да, це ви не винні, але так само у вас забирається знижка за те, що у вас не було попередніх якихось випадків. Це в першу чергу. По-друге, вони додають вам якийсь surcharge за це. І все рівно воно повпливає. Я кажу, якщо ви тут одну таку дам пораду всім власників будинку і квартир. Якщо ви вагаєтесь, чи робити цей claim, чи не робити, тому що ви знаєте, що, наприклад, ваш deductible є $1000, а у вас там damage у на 1200 і вам заплатять тільки $200, не робіть цього. Повірте мені, ви переплатите набагато більше наступні 3 роки. І якщо вас канцелює страхова компанія, наступну вже знайти набагато буде дорожче вам. Тому краще не робити маленьких якісь, не фіксувати маленьких страхових випадків. Вже якщо робите, робіть це на більші суми.
Якщо в нерухомості теж є екстремісти, і вони кажуть, що ні, я, можливо, без страхівки, чи так не працює?
А на будинок ви абсолютно маєте повне право не мати страхівку, якщо ви не брали позичку. Якщо ви брали позичку, по закону ви зобов'язані перед банком, перед всіма.
Банк відразу дізнається, якщо була сканцельована страхівка.
Банк відразу дізнається, і тоді вам банк дає свою страховку. Але пам'ятайте, коли вам банк дає свою страховку, воно покриває тільки сам будинок, воно не покриває вашу відповідальність. Тобто, якби вас хтось за щось судив, це туди не входить, і плюс це не буде та страховка, про яку б, напевно, ви б хотіли звертатися в яку. І вона набагато дорожча, вона набагато дорожча. Тобто банківська страховка, напевно, коштує в 2-3 рази більше, ніж звичайна.
Два висновки поки що. Як же складно жити в тому світі.
Обережно, обережно їздити.
Ні, я скажу, як же складно жити в тому світі і яке воно те життя несправедливе. Але давай ще про третє поговоримо, про бізнес.
Так.
Це теж такий аспект, де потрібно страхувати те, що ви робите, або те, для кого ви робите. Розкажи, як там, коли тобі відмовляють у страхівці.
З бізнесом так само. Дивіться, наприклад, ви відкрили повністю новий бізнес і вас ніхто не хоче брати. В більшості випадків це не є У вас не буде таких проблем, але ви, наприклад, робите дахи. Чому дахи? Тому що це досить таки небезпечно, у вас немає попереднього досвіду, ви тільки, можливо, отримали ліцензію, а можливо, я не знаю, ви ще вирішили відкрити, робити дахи, або приїхали з України, можливо, ви мали там досвід, але ще не знаєте, що тут ви мусите мати ліцензію, і тут вашого досвіду ви ніде не можете показати, і вам тяжко знайти страхову компанію, яка захоче вас застрахувати, тому що це досить специфічний ризик. Або ви, наприклад, робите ремонти, і один раз пожалівся клієнт, звернувся в страхову компанію, абсолютно, можливо, несправедливо, але подав на вас claim. Другий раз щось там напартачив ваш працівник і ще раз звернувся, і звернулися в вашу страхову компанію, і тепер вам так само не поновлюють. А що робити? Тому що наступна страхова компанія, якраз з бізнесом ми завжди просимо loss run. Та? Тобто ми завжди будемо, якщо у вас був відкритий бізнес і ви мали страховку, ми завжди перевіряємо, чи скільки у вас було страхових випадків на попередньому страховому полісі з любої страхової компанії. Тому що робити в таких випадках? Це стається частіше, ніж ви думаєте. Тоді звертаємося, ми вже як страхові агенти, страхові брокери, ми звертаємося, це називається Excess and Surplus Market. Тобто є стандартні страхові компанії, а є нестандартні страхові компанії. Тобто вони беруть більше ризику, але вони так само і коштують набагато більше. Щоб привести приклад, не буду приводити цей приклад, але була <laughs> condo-асоціація, яка платила, скажімо так, для прикладу, 30 тисяч доларів. Велика condo-асоціація платила 30 тисяч після того, як не змогли їм знайти страховку в стандартному маркеті. Наступна опція була вже 80, понад 80 тисяч. Просто щоб ви розуміли, шалені суми, тому краще до цього не доводити.
Шалені суми.
Знову ж таки, інколи це не є ваша провина, інколи речі, які ви не можете контролювати, а інколи все рівно для бізнесу важливіше мати страховку, ну, тобто, взагалі ви не зможете отримати жодного контракту, ніж взагалі не мати, тобто тоді цей рік чи якісь 2 роки вам треба буде переплатити, а потім ви вже зможете собі спокійно шукати нормальну страхову компанію, знову ж таки, стандартно.
Але, Юля,
Тобто варіанти є, як то за ваші гроші вам знайдуть страховку.
будь-який каприз за ваші гроші. Але дивись, один бізнес не пішов, ну та добре, нехай буде. Відкриваєте іншу компанію, інший бізнес, чи все ж таки тягнеться історія ще з попереднього бізнесу?
Ну, знову ж таки, ви можете це робити, але якщо у вас вже там, наприклад, там ліцензія прив'язана, якісь є контракти з якимись там компаніями на ту саме компанію, тобто абсолютно правильно, можна відкривати іншу компанію.
Історія не переходить, так?
Історія не переходить, ні.
Ну,
Історія, якщо це було на компанію зроблено, історія не переходить. Але знову ж таки, новій компанії так само трошки тяжче знайти страховку, ніж не новій. Але новій компанії легше знайти страховку, ніж компанії, які вже не поновляють. І в неї було, наприклад, там 2 чи 3 випадки, на жаль.
Ну, отак. Такі бувають випадки загалом в страховому бізнесі. Знаєш, найчастіше, що є причиною? Це людська недбалість, це забути заплатити. Що з твого досвіду, от що ти бачиш є головною причиною?
Головною причиною, чому не поновлюють страховку?
Чому взагалі люди псують свої відносини з страховими агенціями, компаніями?
Я б сказала, що є люди, які просто забувають, і вони думають, що it's okay, якби це, я пам'ятаєте, що це Америка, тут не можна забувати, треба собі ставити нагадування. Є люди, які, наприклад, приїжджають, і в них неправильний підхід до чи розуміння, що таке страховка і для чого вона працює. Страховка працює для того, що коли щось стається, ну, як ми кажемо, дуже, ну, не то, що велике. Просто є люди, які звертаються в страхову компанію, коли потрібно і коли не потрібно. І перш ніж навіть вони вислухають мене як страхового агента, вони все рівно кажуть, а мені все рівно, я там звернуся в страхову компанію, для цього я плачу страховку. А послухайте мене, я, напевно, не просто там в цьому бізнесі вже багато років, тому що я, напевно, точно вже бачила і буду знати, чи це варто вам робити, чи не варто. Я завжди кажу людям, завжди, завжди спочатку отримайте estimate, щоб подивитися, чи варто вам взагалі робити, фіксувати цей страховий випадок. Тому що я кажу, за 200-300 доларів воно вам не варто, бо воно вам обійдеться набагато-набагато більше наступні 3-5 років.
Це так, за помилки свої ми платимо дуже, дуже багато, деколи навіть двічі або тричі.
Так?
Я ще на завершення хотів би порекомендувати нашим слухачам аудиторії радіо твій інстаграм. Юлія Скуйбіда, там дуже багато цікавого контенту, майже щоденно виходить, де ти даєш різні поради за авто, житло і бізнес в тому числі.
Угу.
Ну,
І все не 20 хвилин, а 30 секунд. Так що
30 секунд, швидкий контент, як багато хто з нас любить, але головне, що якісний. І Facebook-сторінка теж тебе, я бачу, ожила. Одним словом, друзі, підписуйтесь на Юлію Скуйбіду в соціальних мережах, а так само слідкуйте за новими відео в нас на YouTube-каналі Radio UA Chicago. На сьогодні все. Юлю, дякую, що прийшла.
<laughs> дуже дякую.
Почуємось.
Звертайтесь, будь ласка.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.
Радіо UA Чикаго.